Четвер, 2 жовтня. Розпечені стихії. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. 2 Петра 3:10. Господнього дня, безпосередньо перед приходом Христа, Бог зішле з небес блискавицю свого гніву, яка об'єднається з вогнем на землі. Гори палатимуть, як піч, і викидатимуть страшні потоки лави, руйнуючи сади і поля, селища і міста. І коли розтоплена руда, каміння і розпечений бруд зійдуть у ріки, вони закиплять, ніби вода в казані. Угору полетять величезні брили, їхні уламки з неймовірною силою падатимуть на землю. Усі ріки висохнуть, земля в конвульсіях здригатиметься. Усюди відбуватимуться страхітливі виверження та землетруси. Бог покарає нечестивих, вони будуть стерті з лиця землі. Земля хитатиметься, як п'яний, і коливатиметься, немов стара хатина. Стихії розпаляться, небо згорнеться, як сувій. Земна кора розпалюватиметься від викидів елементів, прихованих у її нетрах. Вирвавшись на волю, вони зметуть скарби тих, хто роками нагромаджував багатство, велике майно за рахунок голодного існування своїх працівників. Найбільша пожежа ще попереду, коли вся даремна життєва праця буде зруйнована за день і ніч. Цього дня буде знищено безліч людей. Але як за часів Великого потопу Бог урятував Ноя в ковчезі, який він приготував для нього, так і в лихі часи руїни Бог буде притулком для своїх вірних. Він проголошує через псалмиста: «Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею, тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла». Псалом 90, 9 та 10 вірші. Він їхній захист у скрутний час. Псалом 37, 39 вірш. Хіба для нас Господь не стане охороною та захистом? Нам слід підготуватися до осель, які Христос пішов приготувати для всіх, хто любить Його. Від земної боротьби ми отримаємо спокій.